Унікальний комплекс у формі дракона, нова архітектурна перлина Балі та вигідна інвестиційна можливість. Anantara Dragon Seseh Bali Resort and Residences. Розташування на першій лінії океану. Девелопер зі світовим визнанням Tarian Group. Унікальна концепція резиденцій коконів від відомого британського архітектора Джона Доуза. У комплексі буде понад двісті готельних номерів площею від п'ятдесяти двох до ста двадцяти квадратних метрів. П'ятизірковий сервіс від міжнародного готельного оператора Anantara Hotels Resorts and Spas. Інфраструктура, що не має аналогів на острові. Три басейни, два ресторани та бар, біч-лаунж, фітнес-центр, йога-студія, коворкінг та конференц-зала, локація для серфінгу. Унікальний комплекс СПА, що включає фінську сауну, хамам, соляну кімнату, сінну кімнату, римську парну, масажні кабінети та джакузі, а також снігова кімната. Крім того, в комплексі буде власний приватний вертолітний майданчик Anantara Dragon – унікальна можливість інвестувати в готель під управлінням міжнародного готельного оператора та отримувати пасивний прибуток від здачі номера в оренду. Висока прибутковість. Період окупності від п'яти до семи років. Резервуйте ваш юніт мрії вже зараз.